Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, вийшов я із запоя. Ну, точніше, багато хто думав, що я в запої. Но ні, на самом-то деле причин було не то багато. А именно, я відпочивав, я проходив Stalker 2, по итогу, кстати, пройшов. Потім Новий рік, там вся оця штука, після Нового року відпочивав, потім багато було роботи і вся оця справа. Коротше, кому я розказую? Якщо тобі цікаво, можеш на телегу підписатися, там, поки я отак, возможно, время від времени пропадаю, то я якби і показую, що в мене там відбувається в цей час, так що, якщо цікаво, то посиланнячко на телегу буде в описі. А поки що вертаємося в Brawl Stars. Я в Brawl Stars за той час, поки в мене не було, достатньо багато поігрував. У мене вже 10 тисяч кубків, у мене вже <laughs> було 1000 кубків в якийсь момент на мег, но я їх потім всі слив, на жаль. Але що поробиш? Ну, тяжко, тяжко. На 1000 кубків іграти, коли я особливо нубік, коли в мене всього-навсього 10 кубків в цілому, то якби бім-бім-бом-бом. Помимо цього, у нас новий сезон вийшов. Я ще в новому сезоні не грав. У мене що по ранговому бою, я коли сам грав, то до Алмазної ліги 2 доходив. Да, так що по ідеї воно зараз буде нас апати, і ми по-бистрому прокачаємося. Помимо цього, давай заберемо, що нам тут дають. Щас по фастіку розкидаю, що у мене тут і змінилося. Ну як, давай не те, що у мене помінялося, а в принципі, що у мене є з того, що змінилося з того часу дуже і дуже багато. В магазі тут був скін на Вольта, у нас ж був Баз Лайтер, яким я теж поігрував, не дуже активненько, щось у мене там 400 кубків, по-моєму, було, я більше особо і не захотів на ньому грати, тож, ну таке він, вроді прикольний, вроді не особо. В общем-то, давай подивимося, що у мене є. Нове, а що тут нове, не поняв. Гаджет новий випав. А, ні, кстати, він не новий, він у мене вроді вже був. Гаджет який щит дає. Ну, це не особо цікаво. В общем-то, попрокачував я багатенько бравлерів для того, щоб в рангових боях можна було участвувати далі. Їх там штук 12, по-моєму, надо було. О, і помимо цього, в принципі, попрокачував тих, яких мені не хватало. Не хватало мені закидальщика, так що я прокачав собі Тіка на 10 силу, покупляв йому всякі гаджети, суперсили і остальну цю штукенцію. Помимо цього, не пам'ятаю, чи грав я на Фенгові, коли записував відоси, но от Фенг мені прям супер сподобався. На ньому вже 800 кубків, на ньому ахуєнний скінчик, на ньому куплені теж всі приколи, які тільки можна. На 11 силу, правда, він не вкачаний, але це вже якось потом. Скінчик, кстати, я забрав на отому івенті із піцею. Піца Тайм, чи як він там називався, не пам'ятаю. Спайкіч вроді в мене і до цього був, а якщо не було, то я його прокачав на ньому время від времени поіграю. Не так часто, ну він типа прикольний чел, но не то, що прям. Я на нього скінчика купив і, ну, в цілому норм. В цілому норм, поігрувати можна. Пенні у мене, по-моєму, яка була, така і лишилася, в неї нічого не помінялося. Емс трошки прокачав, того що хотілося якогось зонера, но поки що їй нічого не докупляв, того що, ну, Емс така, ну вона вроді непогана, но не то, щоб я прям був супер в восторгі. Кстати, проникнувся містером Пі. Містер Пі реально прикольний чел. Я на нього купив скінчика, і мені він в цілому сподобався. Ще треба буде докачати його до 10 сили, купити йому остальні рофли і Якби, да, можна буде ще й на ньому поігрувати. Він реально прикольний чел, може за стіни закидувати, може в кущах з помощью свого оцього чемоданчика шукати челіків, з помощью оцих ось, хто б це не був, птички якісь. О, і, кстати, дуже мені сподобався Сквік. Сквік реально прикольний чел, на нього, правда, скіна я не купляв, тому що всі скіни, які тут є, мені не особо подобаються. Це якась дрочня, якась реганіна, хтось наригав. Цей, ну, вроді непоганий, но дефолтний мені якось більше подобається, так що будемо чекати, поки він десь появиться або в Battle Pass, або в якомусь івентіку буде прикольний скінчик, того що всі, які тут у нас показані, мені не особо заходять. Так що таке, Кольта, по-моєму, я йому скінчик купив і, по-моєму, щось купив теж із гаджетів. Кольт, ну, Кольт це база. Кольт єсть і єсть. І в цілому, якби, да. Ну а в остальному, вроді як більш нічого особо і не помінялося. Значить, давай візьмемо тоді, уйди отсюда, давай візьмемо Фенга, тому що Фенг мені подобається. Правда, ну, ігра за нього тяжкувато. Він, откровенно говоря, мені Фенг чимось похожий на Мортіса. Вони обоє мені подобаються, вони прикольні типи, но іграти за них піздецьки сложно. Дуже багато типів, які їх контрпікають, вони мілішники. Типа, що на Фенгові, що на Мортісі, якщо проти якогось шарфа йти, якщо йти проти якоїсь Лілі, допустим, да, то ну це просто забий, це невозможно. Проти якогось База, наприклад, не базлайтера, а обичного База, теж невозможно. Проти Сту дуже сложно на них іграти, проти бочки теж сложнувато. Коротше, дуже багато мілішників, які їх жорстко контрпікають, і при цьому проти условного Брока теж присутствують великі-великі проблеми. Но несмотря на це, мені іграти за них подобається, так що погнали. Давай, правда, подивимося, що у нас по мапам, що у нас по квестам. Возможно, зараз треба буде когось другого взяти. Давай в першу очередь подивимося на ШДшечку. В соло підемо. По мапі у нас. Ну, мапа така, по ощущениям, тут практично хто угодно буде нормальний. Тут є і великі розстояння для дальників, тут і, в принципі, є ось центральна зона для мілішників та й багато всяких преград. Так що в цілому фанг, по ідеї, буде нормально себе чувствувати, я предполагаю. Так що зараз подивимося. В общем-то, якось аж непривично записувати опять відос, того що вже мільйон год нічого не записував. Бім-бім, бом-бом, бем-бем. Надіюсь, хоча б якісь просмотри вон набере спустя 2 місяці, щось около того я не записував. Так що став обов'язково цього вподобайку, того що треба продвигати все це діло. І пиши, якщо це його якийсь коментар. Ну ось, ну дивись, ну Сту прийшов, і що я Сту зроблю? У мене гаджет то є, но я можу його трошки отпугнути, але він у мене просто забрав цю фласку і все. І що я без фласки буду делати? Я ульту, звісно, свій зараз можу накопити. Ну, блін, тут ще попадати треба, а з компа я не так часто грав, і от з компа реально тяжко. Це ось відоси зараз почну активно записувати. І, ну, блін, ну в нього 4 банки, я що буду з ним делати? А в мене 0. А без фласок проти нього йти теж біда. І там воно є чел. Ну, ультою хіба що можна втікти. Охуєнно я втік, я прям в Сту залетів. Типа, плюс ульти Фенга, що можна трошки втікти, но, як ти бачиш, втік я не дуже удачно. Тому що, ну, реально тяжко. Ну, ось, на мене напав Це як його, Леончик із чотирма фласками. Що йому зроблю? Я йому нічого не зроблю, треба було тікати. Влітать на ньому на ульті галіма історія, то що в процесі того, поки я буду до нього летіти, він нажме автоатаку і все. І він просто своїми чотирма проджектайлами візьме та й завалить мене. А це біда. Так що, ну такое. Типа, Фанг непогано себе показує проти команди, коли він може влетіти в якогось врага, у якого мало хп, допустим, да, і він зразу від одного до другого до третього отскочить і трошки їм нормально так наваляє. Но в остальному, якщо один на один, то Фенг дуже часто може сосати бібу. Типа, отут ось, по-моєму, шарф сидить, я ж йому нічого не зроблю. Це дуже опасно. В центрі бочка із п'ятьма фласками. І що я зроблю? Я нічого не зроблю. Не, в нього ульта, воно нафармлена. Типа, він у мене зараз влетить і ну якби все. Оцей гаджет прикольний, но якщо в мене влітає тип, то я нічого не зроблю. Тобто, по суті, зараз на таких великих кубках, у Фенга там 800 чимось кубків, найкраща тактика — це просто десь ось в кущах засісти і просто ждать, поки вони друг друга там перевалять. В цілому вже топ-5, вже можна йти і дохнути, я як мінімум не потеряю. Но хочеться ж трошки і получити, а то я вже мінус один кубок получив. Це така собі історія не дуже приємненька. Так, окей, котяру завалили. Котяру завалили, це прям добре. Це прям замечательно, це прям хорошо. О, тім. Значить, бочка хоче, типа, затімитися, но в бочці там скільки фласок, що, ну, типа, йому немає смисла тімитися зі мною. Він буквально мене з пари вистрілів завалить. Ну, я навіть не буду пробувати, того що що б я не робив, бочка мене просто завалить, а якби. Ну і все, він просто тут сидів, аби я пішов, я би все одно здох. Ну хоча б плюс 4 кубка, уже щось, уже на щось похоже. Так, ну і ти дивися, ну у нас два бази, у нас два шарфа, по-моєму. Ну тут Unreal. Причому вони мене окружають, вони буквально з всіх сторін. Це дуже і дуже тяжко. Найкращий чар, який у мене зараз прокачаний, по моєму опиту, це мег. Я її прокачував якраз на одному із своїх відосів, причому із начала до кінця, прям там все в одному відосі. Якщо ти не бачив прокачку мег, як я на ній грав, як її прокачував, то обов'язково подивися. Там відос реально прикольний. Опа. Хтось когось вальнув. І на ній я дуже активно граю, вона єдинственна, хто у мене була прокачана аж на 1000 кубків, і за неї реально дуже удобно грати. Вона дуже універсальна, вона дуже сильна і вона дуже сейвова. Тому що навіть якщо тебе вбивають, вона все одно остається жива, правда, вже без свого робота, але anyway непогано. Так, мені би ульту якось підфармить. Давай закинемо йому цих гаджета трошки, щоб відігнати. І вже буде чуть попроще. Може, він там з кимось другим заміситься, може, його хтось там в кущах підсидить або щось в такому стилі. Ну блін, ну по итогу мене підсиділи з другого боку. І що мені делать? І що? А що? А мене варіантів небагато, мене зажали просто. Мене просто зажали, мене просто хлопнули, та і все. Ну і в принципі, бо теж прихлопнули. Але вже в плюсі на 5 кубків, уже щось, уже непогано. Уже на щось похоже. Хоч за нього і важко грати, але все-таки я хочу на ньому 1000 кубків апнути. В отличие від якогось Мортіса, на ньому хоча б, ну можна якось отигрувати більш-менш сейвово, того що ти собі іздаліка, хоч і слабенькими прожектайлами кидаєшся, але все одно ти якби трошки навалюєш, трошки ульту собі підфармлюєш, і вже нормально. А от на Мортісі там вообще ужас. На ньому що ульту нафармить супер тяжко, що вона у нього не то щоб супер Полезна була на самом-то деле. Це один із перших бравлерів, які, в принципі, в ігрі появилися. І в те время вони робилися, откровенно говоря, слабішими, чим зараз. Тому що зараз, якщо ти подивишся на нових бравлерів, які появляються, помимо цього дурачка, який може стіни ставити, Міплі, по-моєму, чи Міпл, якось так його звати. От помимо нього, всі останні бравлери, які виходили, вони були прям супер сильні. І що з ними делать, я взагалі без поняття. Давай влетим, а так бем-бем, бам-бам. Тихо, тихо, тихо. Не підходь до мене. Хоча б можна отпугувати, бачиш, так непогано. В общем-то, що я казав, Мортіс, він персонаж старої закалки, і він, откровенно говоря, не пройшов перевірку временем, як на мене, як мені кажеться. Все-таки він достатньо слабенький по сравнению з новими чарами, йому дуже важко витримувати конкуренцію. У нього дуже слабенька, така, ну, около юзлесна ульта, не дуже вона мені подобається. І, в общем-то, ну такое, говніною попахує, давай влітаємо нарешті. Нарешті ми його вальнули з горем пополам. Чотири фласки, це вже на щось похоже, це вже можна якось конкурувати, уже топ-3 кста, уже топ-3 кста, так що можна в центр, я думаю, заходити. Правда, я не знаю, хто тут, і оце прям біда. Те, що я не розумію, хто тут, це прям погано. Надію, що вони там друг друга зараз зустрінуть і просто переб'ють. А, о, о, о. Ну да. Ну да, у нього 8 було аж фласок, там no chance, він мене хлопнув буквально з двох атак. Але вже непогано, диви, ми в плюсик якийсь виходимо. Це непогано, на фенгові, це прям достіження, учитуючи, що я достатньо такий нубський челікс, учитуючи, що я на компі граю, на якому постійно мишка кудись улітає, можна вмісто обичної атаки ульту нажати або емоцію заюзати, ще щось подобне, коли промахуєшся, а воно вполне ось сюди отак тикає случайно і капзда. Буває і таке, не без цього. Попадати теж сложніше. Я пробував грати на компі за цю, як і за Джесі, і за Джесі попадати тяжко. За Колет теж попадати важко. В общем, за дальників супер. Бляха-муха. За дальників супер важко попадати, граючи на компі. Ну нічого, колись я привикну. Може, колись я научуся то робити нормально. Так, а в кущах тут, кстати, щось є, нема? Тут вроді хтось був, но вроді нема уже. Ладно, так, когось хлопнули зліва. Надіюся, тут нікого немає. Я прям супер на то сподіваюсь. Так, ну у нас Ріко є. Ріко там без фласок, вроді б то як. Можна його тут трошки піджать, можна йому отак прокинути. Бім-бім-бам-бам. А, в нього 4. Все, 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 кант. Питань нема. Питань нема, він мені прям по булкам проїхався. А я думав, в нього фласок немає із-за того, що в екран воно не поміщалося, я тупо не побачив. Я думав, що у нього їх ноль, literally. У нього ще й при тому ульта була, якою він мене успішно збрив. Обидно, блін. Коротше, я в плюсі поки що, но в абсолютно невеликому. В абсолютно невеликому. Я не знаю, треба подивитися у Фенга, які там другі є суперсили і гаджети. Хоча ні, гаджет, по-моєму, другий, який у нього є, він говно. Я його першим купив, він в дуже маленькому радіусі може оглушити врага. Ну, оглушає його він, по-моєму, то ли на одну, то ли на 2 секунди, щось, ну, типа, супер useless залупа. Плюс по демеджу, я не пам'ятаю, чи взагалі воно damage наносить. Якщо наносить, то супер маленький якийсь. В общем, то таке, опа, опа, а хто це у нас тут знизу? Що це за маленький такий воїн без ХП?
Давай прижмем його. Ой-ой-ой, ой, не получилось правильно кинуть. Сука, Макакіч, іди тусуйся отсюда. Можна якось без тебе мені погуляти, будь ласка. Ти противний. Ти мені не подобаєшся. Ти прям персонаж неприятний. Да, я втіч. Ну, бля, ну йобана жизнь. Я ні ульту не вспів нафармити, ні попав, ні по кому, нічого не зробив. Хоча б гаджет кинув. Ну, слава Богу, хоча б Макакіча убили, хоча б його <laughs> помстилися за мене. Того, що він такий, ну реально бісячий чар. У нього демеджа не супер багато, но попасти по ньому піздець як сложно. Ось, оцей зліва зверху був. Як його звати? Як його звати, я не помню. Привид йобаний. От привид, це прям імба неадекватна, я не знаю. Хто його придумав і для чого? Ось диви, я не можу, у мене одна фласка. <laughs> Я не можу вбити Френка, йоб твою мать. Ти подивись, скільки времени мені на це понадобилося, при тому, що він АФК стояв. Чел стояв просто АФК. Я мільйон год потратив на те, щоб його убити. Ось дивися, оце чмо, яке сквозь стіни проходить, яке через стіну може бити. Це ж неадекватна історія, ну абсолютно. Це неадекватно. І проти таких як воювати? А ніяк. Так, давай влетим в неї, мабуть. Отако, нормально, прихлопнули. Типа, у нас є старі персонажі, які пройшли перевірку временем по типу якогось, ну, Брок. Я вважаю, що Брок, він хоч один із перших був, але при цьому він до сих пор дуже сильний. Условний Дінич, Дінамайк теж дуже сильний. Це всі персонажі, які в самому началі гри були, але при цьому вони дуже і дуже сильні до сих пор. Условний Ель Прімо, як був говном в самому началі гри, так говном і остався, в нього нічого не помінялося. А от условну даже Шелі, її нормально так бафнули за що того, що вона може тепер дальніми вистрілами валити. То їй якось попроще тепер живеться, давай втічем. Все, все, все. Типи, давайте ви там гасіться в туза друг з другом, окей? А я просто топ-2 потім займу, і все буде замечательно у мене, окей? О, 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 хай вони з собою там гасяться. Мені треба якось вижити. Давай якось тут сховаємося, тако бем-бем. Будемо сподіватися на те, що він мене тупо не замітить. Ладно, ладно, ладно. А, ну все, гайки, да, голяки. Ну він anyway близько сильно підійшов, то в мене шансів небагато. Ну і от що, диви, його ульта, куди вона улетіла? Хулі толку з нею, він просто пішов здох. Просто чел <laughs> пішов і здох. Куди пішов, по що пішов, непонятно. Він на щось сподівався. Окей, стардропчик. Щось мені випаде з цього стардропчика нормально. Кстати, були ж ось вчора, по-моєму, я забрав, чи позавчора. Давали нам то лі 8, то лі 9 стардропів халявних і один легендарний. Мені таке говно там нападало, я тобі покажу, який мені скін випав, це ужас просто. Це просто ужас. Ну тут суперейрний, окей. Скін, зараз треба буде вспомнити, на кого мені випав. Із отих 8 стардропів мені випав скінчик на Сту, ну в принципі це непогано. Мені випав скінчик на Енджело, якщо я не помиляюся. Да, оцей скін мені випав. Ну це окей, претензій немає. Но із легендарного стардропа мені гра сказала: жри говно. І дало мені якийсь супер юзлесний скін, правда, бля, я не помню на кого. От я реально хоч убий не помню на кого, но помню, що дало прям якусь саніну, поняв, типа зеленого такого ось. То є щось супер таке, ну, непримічательне, неінтересне. По-моєму, навіть на якогось героя, якого у мене немає, і за того я знайти зараз не можу. У мене цього чара навіть і нема вроді би. Якщо таке, звісно, може бути, що випадає скін на персонажа, якого у тебе немає. Я не знаю, кстати, таке може бути чи не може, напиши мені. О, ну коротше, говно якесь випало із легендарного стардропа, і це було прям супер обідно. Таке мені не подобається, таке якби ми не одобряємо.
Дай хоча б бабло, спасибо, хоча б бабло есть. Кстати, у нас тут Мелоді. У нас тут скін на Мелоді, но щось попахує гавніною. Тобі не кажеться? Ну, блін, ну щось, ну. Такое. Ну, не особо, не особо. Даже якщо б я і грав за Мелоді, мабуть, я не сильно <laughs> хотів би собі цей скінчик, тому що виглядає він, ну прям вообще не очень. Ну прям вообще не очень. Так, ось Ворон, кста. Next, я вибрав Ворона собі, щоб отримати. Ворон теж, якщо я не помиляюся, один із перших черів, який появився в ігрі, і він теж, в нього свої проблеми присутствують явні. Він непоганий, але він буквально лопається з одної плюхи якоїсь условної Пайпер або Енджелу условний, він бім-бім-бом-бом, та й немає. Ось за оцього дебіла я говорив, Міпл. Він якийсь такий, ну може, якщо в команді і грати, то він і нормальний, якщо у тебе хороші тімейти, то можна, типа, там ульту свою прокинути, гаджет прокинути, типа, ну, стіни поставити, прокинути туди ульту, щоб можна було сквозь них стріляти. І типа проти деяких бравлерів це буде работати. Це не буде работати проти условного Макакіча, проти привида, того, що він теж може вилетіти, проти якихось закидальщиків теж це буде галімо работати. В общем, ну, такое. Штука ситуативна, сам по собі він слабий, це треба хороша команда, це треба підходящі бравлери в противоположній команді. Ну, в общем, такий він. Я його собі забрав, звісно, но играть вряд ли буду. Він мені прям, ну, не очень сподобався. Прям, ну, не очень. Ну окей, в цілому можемо йти далі в соло ШД, продовжувати виконувати квести для того, щоб Battle Pass прокачувати. І по совмістительству прокачувати нашого Фенга. Що у нас тут? Я, ну, кстати, противники нормальні. В цілому жити можна. Так, тут зліва ось якась заруба була. Треба попробувати влітати. Тут шарф трошки валив Мелоді, але щось уже не замічаю, що вона там була. Я замічаю тільки те, що у нього 6 фласок. І понімаю, що туди йти мені поки що не стоїть. Ну, допустим, з условною ось Шелі даже мені валитися, ну вообще не резонно. Того, що даже якщо я на ульті влечу, я буквально з двох плюх лопну, і хулі толку, непонятно. Я даже попасти не можу, де воно засіло? От де воно сидить, сука? От де воно сидить? О, знайшов. Ну хоча б ульта тепер є. Ульта є, дві фласки є, жить в цілому можна. Але опять-таки з нею стрілятися я не хочу. Я не хочу, я лучше піду десь сюди вниз, подивлюсь, що тут у нас є. Тут у нас є Мелоді, в яку можна в цілому влетіти. Отако, нормально. Плюс дві фласочки присутствує. Отсутствие ульти присутствує. І це не дуже, не дуже мене приваблює така ситуація. Поки що тишина. Нікого ніде нема, я нікого ніде не бачу. А значить сидим, значить шкеримося. Так, Шелі убила діда, як його там звати, не пам'ятаю. До мене йде оце чмо, якого я не люблю, якого я лопаю. Ну і Шелі, Шелі, давай, давай без хуйні. О, у них там своя заруба воно йде. Влітати я в нього не буду, того що у нього три фласки, він сильний. Біля мене хтось є, нема? Ага, о, а, ну ще, я поняв. Осталося Шелі, но варіантів вижити у мене небагато. Хіба що зробити отак, якщо я попаду, а я не попаду. А де вона? Давай ще разок.
Ага, поняв, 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 прийняв. Ну, в теорії шанс міг бути, якби вона попала на пару оцих моїх попкорн приколів. Якщо б я ультою влетів і дав їй потім плюху нормально, то, возможно, щось получилося б. Ну, я почти її убив, кста, почти. Но почти, як кажуть, не считається. Так що таке. Але топ-2, топ-2, це вже непогано. Якщо правильно отигрувати, очевидно, що на любому бравлері можна тащити. Якщо грати акуратно, якщо не спішить, якщо отигрувати сейвовенько, якщо підкрисювати когось, то в цілому буде окей. Фенг такий тип, що підкрисити може, якщо у нього ульта є, вообще без проблем може влітати. Він отлично підходить, коли происходить якась заруба між двома типами, коли у них в обох уже мало хп, і в них вдвох влетіти на фенгові, на ульті. Оце прям те, що треба. Оце прям його кілер фіча. Якщо така ситуація прокає, то прям він це показує отлично. Опа, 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 що у вас там відбувається? Якась суєта. Нормально. А хто це такий? А, то Сту. Підкрисили. Нічого зробити я, на жаль, не міг. Кстати, ось ще чуть-чуть і прокачаємо йому оцей. Як він називається? Ранг персонажа, якось так, навірно. І мені там щось за це дадуть. Правда, не знаю, чи щось хороше. Я на то сподіваюся. Так, ну в цій катці, кста, противники не сильні. Не дуже сильні, так що в цілому можна Піду говна, наверно, пожру. Окей, цього не було. Ми не грали ту катку. Я тільки що не пройобував, скільки там, 8 кубків чи скільки. От в тому то і проблема. На фангові в когось отак влітати на фул серйозному їбалі отак напряму. Це супер хуйова історія. Так воно не работає. Я просто думав, ну типа, ну що, ну на фангові зараз влечу в. Ой-ой-ой, походу мені тут зараз буде жопа, ні? Думав, зараз в кактуса влечу, а у Спайка був отой гаджет. І якби все, гаджет заюзав і бім-бім-бам-бом. Ну блін, ну все. А що делать в такій ситуації? Типа, ще тільки топ-8, но вже банок ніде немає, вже всі шкеряться, а в мене тільки одна. У мене одна всього-навсього фласка. Ульти нема, фласок нема, як дихать? Не понімаю. О, там шкериться чмо, там дуралей шкерився. Ну, на Дінича нападати теж супер хуйова ідея, того що він просто прокине мене гаджетом, застанеть і все. Кстати, дивися, ось тільки що поулітало прям тонна типів. Мені таке подобається. Мені таке подобається, поки що ми шкеримося. Уже топ-4, хорошо. О, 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 оп, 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 оп. Отак на крисичах можна жити. Можна отлично жити, виживати. Осталось тільки, щоб Віндін. Чого, блядь? Чел мене <laughs> одною плюхою хлопнув. Це норм вообще? Це нормально чи ні? О, дивися. Ранг мастерства він називається, окей. Ну тут уже я бачу двох базів, це вже мене не вабить абсолютно. І я сподіваюся, що їх по-бистрому вальнуть. Кота вже вальнули, окей. Перл, кстати, Перл достатньо сильний. Я його якось недооцінював, але у нього дуже дальні атаки на самом-то деле. Плюс до того дуже сильні. Так, я зможу зараз якось підкрисити, ні? Оп, оп, оп.
Оп! Хорошо. Блять, ну ульту, конечно, я в'їбав. Ну нічого, головне, що вальнув. Ульта у мене восстановилася, потім проїбалася, но не страшно, так то і так. Так, ну дивися, в цілому вже топ-5, фласок у мене теж 5. Опять-таки сидим крисим, ждем, поки вони друг друга там почнуть місить, і просто займаємо топ-3, топ-2 на чилаутичах абсолютно. Головне сильно не рипатися, знаєш, Фенг не той персонаж, яким треба прям рашити, треба валити. Типа, условно Лілі, от на ній можна було б. На ній можна і втікти, якщо що, з помощью гаджета. У неї і демеджа дуже багато, і в цілому вона якби імба. Кстати, її я хочу наступною прокачати. Лілі прям мені дуже сильно зайшла. Я за неї вообще ще не грав, але я бачив, як за неї грають, і це прям супер імбова штука. Я хочу її прокачати. У мене і бабла трошки є, там 4,5 тисячі монеток. Так що в цілому можна буде попробувати. А от на Фенгові хіба що на ульті можна втікти, но і то далеко не завжди. А от на Лілі, на якомусь шарфу, на якомусь кенжі можна спокійно рашити когось. На базі теж, особливо, якщо є у тебе ульта. Ну от зараз у мене проблеми. Зараз у мене проблема, того що у мене ульти нема, і я в жопі нахожусь. Опа, опа. Це. Єбать, ти бачив, як Перл влетів тільки що на ульті? Ні, ну Перл прям імбовий чел. Ну, у мене три гаджета є, я можу прокидувати в цілому. Я можу нормально. Опа. Давай прокидуємо ще разок. Перлу нормально можна накидувати, реально. Давай ще разок. Я можу ще й виграти, походу, да? <laughs> Бля, ні, ну це було прям хорошо. Перл дурак, тому що він міг мене запушити буквально. Перл просто міг мене запушити, ультою добить і все. А він щось втикав. Ну тут чел якийсь такий жиденький попався. <laughs> Я чисто чотирма його цими гаджетами задушив. Ні, ну гаджет у Фенга оцей непоганий, реально. Ситуативно, але він дуже дуже робочий. Часто буває для того, щоб от себе отпугнути, для того, щоб отак через стінку когось вальнуть. Ніхера собі я там прокачав. Так, заберемо 1000. Ох, мені бабла навалить. Так. Дай бабло. Поняв, в'їбло. На ворона трошки. Я не знаю, чи я за ворона буду грати, але. Так, епічне. Ну мені зараз дасть якийсь або спрей обоссаний, або емоцію, щось таке. Говніну, в общем-то, дасть. Ну, естественно. Яка мені вообще не усралася, ну. Що поделаешь? І опять, да? Ну, естественно. Йобані спреї, йобані ці. Абсолютно неінтересна залупа. Значить, дивися, в цілому у мене що блінгів, кста, що монет почти одинаково. 5700. 5700 це не так і погано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кста. Оце було прям вкусно. А я думав, що я вже за нього нічого не получу такого подобного. Єба. 7700. А це реально непогано. З цим уже реально можна іти і пробувати прокачувати собі Лілі. У мене ще й скінчик на неї є непоганий. Лілі прям імба. Не знаю, мабуть, 7700 не хватить на те, щоб прокачати її на 10 силу і все прям купити по повному фаршу. Но хоча б щось я її та й прокачаю. Но це вже буде в наступній серії. Будемо прокачувати, мабуть, Лілі. І на ній будемо іти пушити ранговий бой. Ось я бачу повишення ранга Алмазний 2. А це прям імбулінка. Будемо прокачуватися в ранговому режимі, тому що він мені дуже подобається, особливо коли ти вже переходиш в алмазну лігу, коли появляється обновлений уже нормальний режим, коли є два етапи, коли є два раунди, скажімо так, коли є піки, коли є бани, коли воно все, скажімо так, по-людськи, це относительно недавно появилося, але також і грати набагато інтересніше, коли ти можеш якогось бравлера забанити, коли тобі можуть забанити, коли ви по очереді пікаєте і ти можеш якогось вражського бравлера контрпікнути, да, то це якби штука реально класна. І я би хотів дойти, ну, хоча б до міфічної ліги в цьому сезоні. Вряд ли я до легендарної дойду ліги, но хоча б до міфічної дойти уже було б реально непогано. Тому що максимум, куди я доходив, це якраз таки друга алмазна. А хотілося б чуть дальше, хотілося б чуть покруче. Так що да, дякую всім за перегляд, шановне товариство. Сподіваюся, що нормально. Я вже давно не записував, я вже розучився, що куди, що як. Надіюсь, все нормально було по звуку, все нормально було по ізображенню, тому що я там трошки перенастраював для других приколів, потім обратно настраював для летсплеїв, і якби туди-сюди. В общем-то, пишіть в коментарях, якщо все нормально, все заєбісь. Підписуйтесь на телегу для того, щоб зі мною слідити, якщо я кудись опять пропаду, так як оцей раз на місяць чи два. Хоча, ну, навряд ли вже аж таке щось буде, но може бути всяке, скажімо так. Да, ну і до зустрічі в наступному відосі. Всім ба-ба.
Все, що я можу вам сказати, це подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк и ждите следующего видео.